Сьогодні в «Маркері подій» спілкуємося з Дариною Каленюк, виконавчою директоркою Київського центру протидії корупції. Вітаємо вас.
Доброго дня, Роман.
Розпочну, звичайно, з багатосерійного серіалу, на якого роками, можна навіть чесно сказати, десятиліттями чекала країна і ніколи не вірила, що фантастику будуть знімати в Україні. Але вона почалася, я маю на увазі справа Коломойського, і у всіх тепер в одне лише питання. Це така собі показуха перед візитом до Нью-Йорку, чи просто показуха для того, щоб відбитися від зовнішньої критики і зауважень, які, напевно, нам Блінкен привіз під час останнього візиту. Чи це на серйозно?
Ми маємо згадати, що є дві справи проти Коломойського.
Угу. На різні суми, так.
І тут на різні суми, на різні, або навіть не зовсім різні, а схожі епізоди і різні органи правоохоронні мають ці справи. Справа проти Коломойського насправді почалася не вчора і не позавчора, а розслідується вже багато років, ще починаючи з 2016 року, коли були виявлені величезні махінації, близько 5 мільярдів доларів махінацій, виводу коштів з Приватбанку. І тоді Приватбанк був націоналізований державою, а доля коштів, які були виведені з привату, частина тих коштів, це був рефінанс, отриманий від державного бюджету, доля коштів виявилася невідома. І з того часу наші правоохоронні органи, це в першу чергу Національне антикорупційне бюро, в котрого ця справа є в підслідності, почало розколуповувати от всю цю схему виводу коштів з Приватбанку за кордон. З того часу Національне антикорупційне бюро тісно співпрацює з правоохоронними органами інших країн і в першу чергу з правоохоронними органами Америки, ФБР. Ось. І оскільки справа непроста, 5 мільярдів гривень, ви розумієте, це не 5 тисяч доларів, оскільки виведення коштів йшло через десятки країн, то затягнулася ця справа на тривалий час, доти, доки ми побачили оголошення про підозру від НАБУ самому Ігорю Коломойському. Але тут нюанс важливий, що за кілька днів до того, як НАБУ оголосило про підозру Коломойському і арештувало його кілька десятків, якщо не сотень компаній, де він є бенефіціарним власником, На випередки побігла Служба безпеки України, викликала Коломойського на допит і сказала, що в нас також є справа.
Угу.
Ось справа СБУ – це не що інше, як показуха, це перше. І друге – спроба зам'яти і знищити справу проти Коломойського в НАБУ.
А отут, пані Дарино, давайте так. А давайте тут трошки уточнимо. Знаючи досвід, як поховати правильно корупційну справу, ну, нам не дасть брехати пан Татаров, та? Просто передай її в СБУ, потім можна по-різному рухатися, або доказову базу знищити, або ще щось, і все, гопля, і на наступний день ти вже не корупціонер. Ну, це я по Татарову чому запитав, чи може бути такий фінт знову провернутий, але в значно крутішій справі, справі Коломойського, тим більше, що там кейсів є декілька, і мільярдні суми теж різні.
Цілком. Тобто я бачу величезну загрозу в тому, що СБУ включилося в цій справі, в тому, що СБУ вийшло на випередки з підозрою. Також я бачу проблему в Національному антикорупційному бюро або в САП. Якщо СБУ вийшло з підозрою за кілька днів до того, як НАБУ мало вручати підозру, це означає, що в НАБУ або в САП тече інформація. Це означає, що є хтось в цих органах, хто зливає цю інформацію десь кудись на Банкову.
Угу.
Хто би міг організувати ось такий біг на випередження стосовно Коломойського з СБУ, ну, я бачу тут почерк того ж самого Олега Татарова, який від Офісу президента відповідає за всю політику справедливості, це так називається красиво, а насправді координує роботу всіх правоохоронних органів і використовує вже багато років СБУ для того, щоб вирішувати певні політичні задачі. І одна з політичних задач була вирішена на його користь, коли справу проти Татарова з НАБУ через рішення Генеральної прокуратури було передано в Службу безпеки України.
Ну,
Також, да, говоріть.
наші люди живуть от в такому потоці окремих новин. Я просто хочу зараз зрозуміти, принаймні роз'яснення, як перекинути від антикорупційних органів в СБУ і поховати якусь справу. Ця схема вже більш-менш відома, журналісти про неї багато говорили. А от коли з'являється така інформація, от напередодні там суддя ВАКС Олег Ткаченко звільняє Ярослава Лугового. Ну, а він був затриманий у справі, наскільки я розумію, саме по Приватбанку, і це ніби той кейс 9 мільярдів, та, з хвостиком. І отакі новини, вони, це теж частина цього якогось складного пазла, як поховати гру, чи як?
Не можу коментувати про саме це рішення судді ВАКС. Можу сказати, що в справі проти Коломойського і виведення 5 мільярдів грошей з Приватбанку є кілька підозрюваних.
Угу.
Там організована злочинна група діяла. Ось і, відповідно, по кожному з тих підозрюваним будуть окремі засідання і слухання в суді.
Ось, вочевидь, що рятувати наші залежні органи намагаються саме Ігоря Коломойського, бенефіціара Приватбанку. Ось, і я не бачу іншої причини, ніж от спроба втрутитися в цю справу, зробити, по-перше, піар, по-друге, якимось чином цю справу з часом зам'яти. Немає іншої причини взагалі СБУ виходити з підозрою. Тим паче, що інформації про те, в чому саме підозрюється Коломойський, від СБУ дуже мало. На противагу від НАБУ є навіть цілий, цілий фільм, де детектив розповідає, як взагалі відбувалася ця схема отримання коштів на рефінансування, як була створена взагалі окрема паралельна така чорна, по суті, банківська система всередині великого банку, і як виводилися ці кошти за кордон, яка була роль саме підозрюваних, зокрема бенефіціара Ігоря Коломойського. Від СБУ нічого подібного немає, і виглядає таким чином, що вони просто якийсь маленький епізодик з цього всього масштабного розкрадання і дерибану виділили, навіть не виділили, вони самі от вирішили розслідувати в порушення взагалі-то норм закону і ексклюзивної підслідності НАБУ, і це їм дозволятиме мати доступ до якоїсь інформації, яка є секретна, яка є, може бути таємницею слідства. Ось, і таким чином застосовувати різні юридичні трюки, щоб зливати цю справу.
Угу. Є ще інші в нас запитання до вас, але давайте, щоб ми поки що на три крапки поставили цю тему, бо ми теж стежимо за нею. Просто як ви для себе зрозуміли, ми ж пам'ятаємо, що напередодні всього цього, що трапилося, ми усвідомлювали, що громадянин Всесвіту з кучею паспортів точно втратив українське громадянство. Ну, ми розуміли, що Коломойський не громадянин України. А тут раптом по справі виявляється, що все нормально, паспорт є. Ви для себе зрозуміли, його судять як громадянина України, і потім будуть вже співпрацювати з ФБР і з американцями, які давно вже мають рішення штату Огайо по цьому злочинних його кейсах.
Звичайно.
І ну, от в цьому випадку є в нього паспорт чи нема?
Ну, я так розумію, що він не втрачав громадянство України. У нас автоматично громадянство України не втрачається, якщо ти маєш ще кілька громадянств, немає визначеної чіткої процедури. Ось, і якщо НАБУ притягає його до відповідальності, оголошує йому про підозру, значить, ця людина є громадянином України.
Тоді цей указ президента засекречений зовсім не указ, чи що?
Про позбавлення громадянства?
Так.
Ну, ви бачили той указ?
Так, власне, що його ніхто ніколи не бачив, але всі обговорювали.
Ну, от про що може йти мова? Тобто людина, ну, немає доказів, що людина не є громадянином України. Ось, є тільки якесь обговорення. Ось, ну, але то насправді не так критично важливо, тому що якщо б навіть він не був громадянином України, то якщо злочин скоєний на території України, то діє територіальна юрисдикція, і він би міг би бути притягнутий все одно на територію України. Але я думаю, що він зараз притягнутий до відповідальності саме як громадянин України. І ще я хочу важливий момент, нюанс.
Є ще от... Так.
СБУ почало рухатися публічно в напрямку Коломойського в той момент, коли наші Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, представники цих агенцій були в Штатах і спілкувалися з своїми партнерами, колегами з Міністерства юстиції США, з ФБР. Ось, і НАБУ не могли оголошувати про підозру, тому що не було їхніх керівників, особливо Клименка, який би міг підписати. І от в цей момент СБУ побігло на випередження. Тобто це означає, що також з НАБУ або САП потекла інформація.
Ну, ми теж звернули увагу на це случайне совпадіння. Так, ми теж звертали увагу.
Угу.
Хочу повернутися до ще одного серіалу. В головній ролі герой Ужгородського котла, відомий депутат пляжів Таїланду. Ну, я про Миколу Тищенка. Ви ж пам'ятаєте його супер відеоблог, веду пряму трансляцію з фронту боротьби з корупцією.
Угу.
Ми тут електронні декларації так відкрили. Подивіться, як ми відкрили. Я їх так відкривав, що аж проголосував проти. Отже, є вето. І тепер стоїть питання, з якими поправками буде переголосовано цей законопроект, бо там є дуже цікаві речі, які би теж би хотіли громадськість знати. Ну, наприклад, щоб під відкрите декларування потрапили і найбагатші люди країни, які можуть позаздрити шейхи з Еміратів, я маю на увазі радники Єрмака. От будуть воно це в законі чи ні?
Наша позиція стосовно електронних декларацій наступна. Всі, хто підпадав під дію закону про електронне декларування, окрім військових, які воюють, мають декларуватися. І їхні декларації мають бути публічні.
Чи радники в офісі президента підпадають? Якщо це радник на громадських засадах, ні. Тобто, якщо раніше був радник, господи, що це за радник, я забула його прізвище, на якого нападали, близький до Зеленського. Ось у Зеленського був такий радник ще з кварталу, який був на громадських засадах. Але надзвичайно цікаво було подивитися його статки, його декларацію. І за те, що він був на громадських засадах, він не подавав декларацію.
Угу.
Ті, хто оплачується, вони будуть зобов'язані подавати декларацію.
Пані Дарино, але ви розумієте, що це питання однієї секунди. Коли треба було уникнути закону про люстрацію, то некто Богдан, як юрист і друг Портнова, швиденько придумав схему. Так? Ну, хляб-хляб, і все, ми перейменували, і вже ваші норми закону.
Закрита вже ця схема.
Ну добре, а тепер зараз теж така схема.
Ця схема закрита.
Так зараз нова схема буде, от ви щойно її озвучили. Зараз всі радники главного Єрмака країни просто переоформляться на громадські засади і уникнуть навіть цієї норми декларування.
Да. Це буде неможливо зробити, якщо ми лишимо обов'язок декларуватися за ті роки, які ми пропустили, за 2021 і 2022 рік. Я нагадаю, що в 2022 в квітні ми мали декларуватися за 2021 рік, тоді почалося вторгнення і був прийнятий закон, яким відклали обов'язок декларуватися до завершення воєнного стану.
Угу.
Тепер ми вже маємо 2023 рік, ми пропустили ще один рік, 2022 декларування, але ризики, які може викликати декларування державних службовців, не є обґрунтованими наразі. Весною 22-го року, коли Київ був в оточенні російських солдат, були обґрунтовані ризики, чому не потрібно декларуватися. І не було в людей, чесно кажучи, життєвих сил в перервах між тим, щоб відбиватися від росіян і окупантів, ще заповнити свою декларацію.
Угу.
Це було очевидно. Ось тоді ризики були обґрунтовані, зараз ризики не є обґрунтованими, і жоден депутат не може пояснити, яким чином декларація і публікація цієї декларації може загрожувати життю і здоров'ю йому і може його близьким.
Пані Дарино, але ми розуміємо.
Тобто це все маніпуляція.
Так, ми, отже, все одно змушені будуть проголосувати, і голоси будуть, ви думаєте?
Я думаю, що голоси будуть, але я думаю, що треба буде ще поборотися в парламенті, в різних комітетах парламенту депутати спробують просунути якісь дірки, якісь нюанси.
Угу.
Окрім того, що доступ до декларації проголосували закритим минулого разу, ще була дірка у вигляді змін до Кодексу про адміністративні правопорушення, якою підвищився Підвищилася сума до 1 мільйона 300 тисяч гривень, на яку можна зробити помилку в декларації і не понести жодної відповідальності.
І тобі за це нічого не буде. Та, ми пам'ятаємо, така дивна сума до 1 300 000, ми не могли зрозуміти, звідки вона росте.
Так, так.
Ви краще нас знаєте, що є чемпіонські забіги між тим, хто швидше на тлі війни буде збагачуватися. Певні правильні депутати чи правильні радники з Офісу президента. І тут, як то кажуть, моє наступне питання від Кирила Тимошенка, наприклад, ну, імені Кирила Тимошенка питання. Так хто там зараз у нас декларації не може записувати, бо 22-й рік, всі стріляють, нема часу. Наприклад, пан Шурма чогось встиг і Теслу докупити, і все інше, і нічого. Я от саме про такі кейси. Ось ці кейси різних корупційних речей, вони виключно в морально-етичній площині лежать. Оце збагачення на тлі війни і в вигляді медійних хайпових скандалів. Чи там щось має бути далі?
Ну, ми не бачили декларацію пана Шурми, ми аналізували лише структуру його власності, і от сьогодні вийшов текст про бізнес Шурми і про його становлення на посаді ключового радника Зеленського в економіці.
Угу.
Ось це дуже така цікава людина, і декларацію цієї людини дуже хотілося побачити за всі попередні роки, за 2021, за 2022, а потім вже, коли є задекларована особою інформація про свої статки, потрібно цю інформацію порівнювати з тим, що є в реєстрах, не тільки в українських реєстрах, але й іноземних реєстрах стосовно його власності, стосовно компаній, пов'язаних з ним. І при неспівпадінні інформації в декларації в цих реєстрах це вже ознака кримінального правопорушення, це має розслідуватися Національним антикорупційним бюро.
О! Просто мені ще здається, що і пан Шурма молодший сам тої декларації не бачив, і вони ще з татом, з братиком не сідали, і того зробити дебіт з кредитом, щоб сходилося. Так що це має бути ще весела історія. Ми надіємося, власне, на Центр протидії корупції, ваш професіоналізм, що ми почуємо багато цікавого в наступних серіях. Ну і на завершення нашої розмови я хочу повернутися до дуже цікавої заяви. І ми в цій заяві не зрозуміли, або це просто ефект фікції, тобто погано висловився, чи там зашитий справжній зміст. Бо в той час, коли Нью-Йорк Таймс пише про корупцію, яка є загрозою для України і українців, і українці, власне, про це знають, і американці про це знають, і про це пишуть, в цей момент президент каже, що ой, та не бійтеся, корупційні скандали, ну та, але вони не пов'язані з грошима, чи зброєю, чи з грошима союзників. Ну і в цей момент всі, звичайно, зрозуміли, тобто, товариші, не хвилюйтеся, ми грабимо своїх. Техасці має право в Техасі грабувати техасець. Та? Десь приблизно такий анекдот прозвучав в цій промові. Ви як її зрозуміли? Це просто була проблема мовлення, чи там справді таке?
А знаєте, де зараз розкрадати Грабувати своїх найлегше.
Де?
В оборонці. Тому що всі наші витрати на оборону і безпеку фінансуються за кошти платників податків України. Гроші, які йдуть на міжнародні гроші, які йдуть на допомогу України напряму, через пряму бюджетну допомогу або через різні позики міжнародних організацій, йдуть на соціалку, на економічні витрати, але не йдуть на оборону.
Угу.
Тобто в оборонці тендери – це золоте дно, і це зараз місце, де можуть зародитися в нас нові олігархи. Тому ми впритул слідкуємо і слідкували, і будемо слідкувати за тим, що відбувається в оборонних тендерах. Ми близькі до того, щоб поремонтувати тилові закупівлі, тобто не військові, не збройні закупівлі в Міністерстві оборони, адже там вже призначена керівником агенції дуже порядна, доброчесна і експертна людина Арсен Жумаділов. Але є проблеми стосовно того, як ми закуповуємо зброю. Це закрита інформація за сімома замками, це державна таємниця. Координує всі ці закупівлі Денис Шарапов, екс-бізнес-партнер Андрія Єрмака, який до того, як зайти в цю структуру Міністерства оборони, зробив свою кар'єру на тому, що продавав різним країнам світу нашу зброю, тобто ту зброю, яку ми успадкували після Радянського Союзу. Ось.
Ну, так. Далі. В цей момент можна передивитися фільм «Збройний барон». Пам'ятаєте, Ковенів, бо там фактично потім нам військові експерти і інші підтвердили, що там не вигадки Голлівуду, там реальні схеми і історії. Тобто Шараповщина в цьому і полягає якраз, так? От те, що в цьому фільмі. Ну, це так, для наших глядачів просто.
Ну, та, але основні гроші там просто виводяться наші гроші платників податків за кордон, на різні компанії-посередники, які комітяться нам поставити якусь зброю. Ця зброя не факт, що нам потрібна, не факт, що вона якісна, не факт, що вона постачається, а куди діваються гроші, ну, ми, можливо, дізнаємося через 10 років, тому що розслідувати такі оборудки, от як показує, до речі, приклад з Приватбанку, це мінімум 5 років, тому що треба зібрати от МТД, запити про міжнародну правову допомогу треба вислати там 5-10 країн, почекати кілька років, поки передає відповідь. Ось, у нас немає цього часу. І всі наші партнери міжнародні, які вирішують питання, давати нам якісь більш високотехнологічні збройні речі чи не давати, локалізовувати своє виробництво в Україні чи не локалізовувати. Вони бачать, як ми купуємо зброю, в кого ми купуємо зброю, і розуміють, що там кінь не валявся, це треба все почистити, тим паче, якщо ми збираємося інтегруватися в НАТО. Всі ці заяви попереднього міністра про те, що ми крутіші, ніж НАТО, в кілька разів, сприймалися просто на сміх, тому що наші партнери дуже добре розуміють, що в нас відбувається всередині в управлінні Міністерства оборони і управлінні сектором оборони. Якщо в армії на низовому рівні наших військових поважають, хвалять, вчаться в наших військових, то на рівні policy making, тобто визначення політик, як розвивається галузь, як розвивається оборонний сектор, в нас на дуже слабкому рівні.
Угу.
Ну, зараз великі очікування до нового міністра оборони. Йому буде нелегко, але в нього є шанс розірвати це постійне коло замкнуте відсутності змін і реформ Міністерства оборони, тому що це вже питання виживання нашого як держави і питання втримання довіри наших партнерів до нас.
Абсолютно теж бажаємо їм поки що успіхів, бо немає жодних якихось кейсів, щоб ми якісь підозри мали і розірвати корупційне коло під час війни це ще в два рази складніше, ніж в мирний час. Я дякую, пані Дарино, за аналіз поточної ситуації. Всіх наших глядачів і слухачів закликаю, подивіться уважно, бо дуже цікаве розслідування, дізнаєтесь більше, чому младший Шурма став таким економічним ключиком на вулиці Банковій. Тобто підписуйтесь на Центр протидії корупції, на наш канал також. Дарино, до нових зустрічей. Нагадаю, що з нами була Дарина Каленюк, виконавча директорка Київського центру протидії корупції.
Дякую, Романе.